Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Хочу відео почати з слів Патона. В покарання за громадянську пасивність люди отримують злочинну владу. Тому мої відео якраз і скеровані на підняття рівня громадянської свідомості, на підняття активності громадян, пошуку проблем та їх вирішення разом. Сьогодні буде традиційна рубрика «Зашквари тижня». Сьогодні більш буду обговорювати саме події, події тижня, які привернули мою увагу. І разом з вами обговорити, як вони впливають на нашу перемогу. Перше, що я хочу обговорити з вами, це дослідження, я вже в минулому відео проговорював деякі цифри. Дослідження Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем світу. Вони дослідили витрати в світі на безпеку, на оборону провідних країн світу. І ну, от у двадцять третьому році військові витрати світу перевищили два і чотири трильйона доларів і були збільшені порівняно з двадцять другим роком на шість і вісім відсотків. Я в минулому відео більш детально проговорював витрати Російської Федерації і України, як вони впливають на перебіг війни. А зараз хочу звернути вашу увагу на загальні цифри витрат країн, які витрачають, скільки витрачають, які осі зла або демократичного світу вони представляють і як це впливає на подальший перебіг конфліктів в світі. Ну от, якщо ви бачите, США витратило в двадцять третьому році дев'ятсот шістнадцять мільярдів доларів США. Це найбільше витрати. Друге місце займає Китай двісті дев'яносто шість, тобто на одну третину відстає. Тобто США витрачає на військові цілі в три рази більше, ніж його наступник, наступний, хто намагається конкурувати, Китай в три рази. Росія сто дев'ять мільярдів, далі йдуть Індія вісімдесят три, Саудівська Аравія сімдесят п'ять і вісім. І далі йдуть якраз союзники України. Великобританія сімдесят чотири і дев'ять, Германія шістдесят вісім і вісім, Україна шістдесят чотири і вісім піднялась з одинадцятого місця в двадцять третьому році на восьме місце. Далі Франція шістдесят один і три, Японія п'ятдесят і два, Южна Корея сорок сім і дев'ять, Італія тридцять п'ять і п'ять мільярдів, Польща тридцять один і шість і Ізраїль двадцять сім і п'ять. Що я хочу тут пару цифр от порівняти. Сполучені Штати виділяють дев'ятсот шістнадцять мільярдів.
Як ми знаємо, допомогу Україні вони надали, вони озвучили шістдесят один мільярд. Ми знаємо, що там немає шістдесят один мільярд на самоозброєння для України, тому що двадцять три мільярди йде на фінансування, верніше поповнення запасів Сполучених Штатів двадцять три мільярди, тобто то зброю, яку будуть надавати нам, яка вже знаходиться на складах, в якій закінчиться срок використання, вона буде використана на полі бою між Україною і Росією. І треба відмітити, що це все рівно більш технологічне озброєння, ніж ми мали і ніж зараз має Російська Федерація. Тобто вона, воно нам дійсно корисне і воно дійсно нам допоможе, оскільки власного ми практично не маємо. На цей рік ми запланували шість мільярдів доларів виробити власної зброї при потенціалу вісімнадцять мільярдів доларів. І от за підрахунками там експертів багато озвучують, що в цьому році з цієї допомоги нам потрапить теж лише шість мільярдів доларів. Це навіть не дозволяє нам зробити паритет в фінансових витратах на війну з Російською Федерацією. Але, звичайно, це нам врятує багато людських життів, але, знову ж таки, це річ не про перемогу, а про паритет, ну, що фактично і домагається зараз Білий дом, змусити нас сісти за стіл перемовин і домовлятися з суцільним злом. Хоча, знову ж таки, ще хочу звернути увагу, от з п'ятої позиції, з Великобританії, десять країн разом витрати, це все, ну, наші союзники, вони входять в Рамштайн, окрім Ізраїля. Це буквально чотириста дев'яносто два мільярди витрати на військові цілі. Це навіть якщо об'єднати Китай і Росію, буде близько чотирьохсот мільярдів. Тобто без навіть фінансування і втручання Сполучених Штатів, які втричі перевищує Китай, навіть за рахунок європейських країн і Японії, Южної Кореї, паритет, фінансовий паритет з Китаєм і Росією в витратах на військові цілі двадцять третього року ми спостерігаємо. Тобто, говорячи про потенціал, фінансовий потенціал країн-союзників, він більше ніж чотири рази, в рази перевищує потенціал Росії, Китаю. На жаль, тут немає Ірану, але я не думаю, що там більше, ніж там позиції, які зараз займають ці п'ятнадцять країн.
І треба зауважити, що є пріоритетом. Звичайно, війна – це математика, фінанси важливо, дві другі складові, які важливі, це технології, які також переважають якраз в країнах, розвинених країнах, в країнах С Ш А, Європи, технології і якість управління і організації. Тому, ну, я вважаю, цей аналіз дуже важливий, продемонструвати рівень фінансування озброєння, рівень допомоги. Я от приводжу, ще раз хочу навести, дев'ятсот шістнадцять мільярдів. Якщо рахувати шістдесят один мільярд, який ми не отримуємо, це шість відсотків від фінансування власної обороноздатності Сполучених Штатів. А якщо говорити про реальні цифри, от і Бутусов заявляв, і багато експертів, і Ларіонов заявляв, що допомога з С Ш А буде складати приблизно шість мільярдів. Тобто це нуль цілих шістдесят п'ять сотих відсотки від фінансування, військового фінансування з Сполучених Штатів Америки. Вони виділяють нуль цілих шістдесят п'ять відсотків на рік для країни, яка воює. Це до теми лагідної евтаназії України і до теми капілярного надання Україні зброї. Я вважаю, це, ну, вкрай важливо для розуміння, фінансування і для, ну, фактично, наших перемовин з нашими, прости господи, союзниками, партнерами. Ну і фактично це до нашого пана Кулеби, ну і взагалі до тих п'яти-шести ефективних менеджерів, які, про що говорив Зеленський, що якщо б не вони, то нам тоді, я не знаю, навіть і цього б не було, чи я не знаю. Но цього фінансування недостатньо. Є достатньо фінансування наших партнерів, але вони не готові нам надавати. Друге питання, яке я хотів з вами обговорити, саме це дії нашого Ем Зе Ес Кулеби. Ну, ви знаєте, що нещодавно в зв'язку з прийняттям нового закону про мобілізацію, не виконавши попередній закон про мобілізацію, не мобілізувавши економіку, не мобілізувавши державний апарат, вони прийняли новий закон, де посилили покарання людям за неявку в воєнкомат, за непроходження В Л К, обмеження прав людини, конфіскацію автомобілів, другого автомобіля і таке інше. Ну і в додачу Ем Зе Ес вирішило призупинити надання консульських послуг посольствами в інших країнах. Що сказав Кулеба? Кулеба сказав, Буде справедливо, якщо чоловіки з-за кордону повернуться до України. Цитую його слова. Моїм завданням є захист українців за кордоном. Я це робитиму. Але, як я вже згадав, йдеться про справедливість у відносинах між українськими чоловіками за кордоном і чоловіками в Україні. Тобто нас зараз намагаються протипоставити людям, які, чоловікам призовного віку, які залишилися, які прийняли рішення в перші дні піти воювати, не читаючи Конституцію, да, як казала Ганна Маляр, що ж ви не читали Конституцію.
Ми живемо.
Коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно, до завершення воєнного стану.
Він знав, що він, він знав, що він іде захищати країну. Що він, ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте?
Він ішов захищати країну.
Мені ж чітка норма.
Так от люди, які прочитали Конституцію, які не побачили підготовчих заходів до війни, вклада... виконання, хочу нагадати і пану Кулебі, який є членом Ради нацбезпеки, який двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року також прийняв на Раді безпеки стратегію безпеки «Всеохоплююча оборона», де було чітко розписано, що вони мали робити. Не гадати на кофейній гущі або там картах Каро, чи буде війна, чи не буде війна, а виконувати букву закону. От вони цього не робили. І тепер для того, щоб не відповідати за це, для того, щоб не йти самим в окопи, розумієте, вони намагаються стикнути людей, які не читали Конституцію, пішли воювати або залишились в Україні, і такі, які прочитали Конституцію, і як і всі чиновники двадцять четвертого лютого накивали п'ятами. Я хочу звернути увагу, що е, деякі люди прийняли рішення, що це до війни, до активної фази війни, і виїхали, тому що держава, беручи на себе зобов'язання створювати умови життя в Україні, не створила ці умови, і люди пішли шукати кращого життя. Так от, я вважаю, що Кулеба зараз намагається знову е, уникнути відповідальності. Е, нагадую, я зробив петицію, що всі управлінці, хто зараз при посадах, мають піти на фронт. Вони мають відчути проблеми фронту. Якщо за третій рік війни активної фази вони не усвідомили, що треба на війні, як треба фінансувати війну, з чим треба забезпечувати, вони перші мали піти. Не бажаючи відповідати, у нас зараз ніхто не хоче відповідати, всі уникають відповідальності. Єдині, хто відповідають за всі прорахунки діючих управлінців, це бійці на фронті, ті, хто сидить в окопах. От вони відповідають власним життям фактично за все. І зараз хочуть стикнути цих людей, що сидять в окопах, стикнути з людьми, які виїхали. Да, можемо обговорювати Їх вчинок. Можемо говорити там, наприклад, про перспективи прийняття певних рішень в побудові майбутнього України. Тих людей, що виїхали, я вважаю, що вони не мають морального права приймати в житті управління в створенні нової країни, нових умов людей, які виїхали. Той, хто не пішов воювати, не має права вирішувати майбутнє України. В тому числі і управлінці, які зараз, третій рік війни, вони досі не були на фронті, не знають проблем фронту і намагаються закидувати людьми, а не воювати високопрофесійною армією, яку вже мали створити. У нас одинадцятий рік війни. За одинадцять років війни, за три роки активної фази ми навіть не змогли реформувати армію. Я вже не говорю переход, мобілізація економіки, мобілізація системи державного управління. Що ви там робите? І не бажаючи нести відповідальність, я от відповів в FACEBOOK, я написав, що справедливим буде, коли Кулеба з каскою на голові, з броніком, зі своєю лопатою, з окопу буде говорити, що треба люди, що треба всім долучитися до оборони. Поки управлінці, люди, ставка, там більше людей, більше половина людей не знає, як зібрати і розібрати автомат. Ви розумієте, як вони можуть говорити про проблеми фронту, про необхідність ребів, безпілотних систем, системи управління, якщо вони не вміють розбирати автомат? Про що може йти мова? Про які нові технології, застосування нових технологій, тактик і таке інше? Якщо половина не воювала, половина навіть в армії не була. І вони будуть вирішувати долю України, як нам воювати. Ви смієтесь чи що? Е, і ще один, е, про ще один розкол в суспільстві я хочу поговорити. На цьому тижні е, від, е, було цілий раз ряд дописів людей, які приймали участь. Три місяці тому при президенті була створена Рада з питань підтримки підприємництва. Ви знаєте, що вже геть накипило питання мародерства правоохоронними органами. Органи почали, ну, те, що вони і завжди робили, кошмарити бізнес, і це все докотилося вже до такого, що навіть були готові підприємці бастувати. І створилась Рада підприємництва, яка почала вирішувати нагальні питання. І от Ігор Гуменний, який є також Учасником цієї ради підприємництва, зробив допис. Там багато і Гороховський, і інші зробили з цього допис, розказали про їх перемоги, наскільки знизилось рівень кошмарення бізнесу за цей час. Я не хочу там вдаватися в подробиці, а я хочу розібрати саме допис Ігоря, на чому він заакцентував увагу. Я хочу з вами розібратись, поділитися своїми думками, може, я чогось не розумію. Так от, Рада – це наша можливість тут і зараз змінити діюче законодавство, покращити бізнес-середовище. Там довгий пост, я лише основне на те, що звернув увагу. Приватна власність священна і недоторкана. Зробити Україну місцем для життя, щоб підприємці не шукали можливості, як убезпечити зароблене за кордоном, щоб вони не боялися, що до них в будь-який момент можуть прийти, все заарештувати і відібрати. І далі він пише: СУП не став політичною партією, ми завжди були і є поза політикою, ми офіційні лобісти українського бізнесу. Ну, я вважаю, що це е, відверта правильна позиція бізнесу, який каже, що ми будемо домовлятися з любою владою. Ми не готові змінювати політичний ландшафт України, ми не готові боротися за всіх. От у нас в законі про мобілізацію для людей передбачена конфіскація майна, передбачено блокування карток, таке інше. Я, ну, я не знаю, може ж ряд позабирали. Ну, наприклад, консульські послуги вже зупинили. От. І е, Гуменний говорить, що ми не будемо е, ці питання лобіювати, ми будемо лобіювати інтереси конкретних бізнесменів, які входять е, в цю раду при президенті. І, до речі, е, доволі, <laughs> так скажем, ефективніше, ніж наші правоохоронці це роблять. Чому? Тому що я знаю конкретний приклад людей, які звернулися до цієї ради, до представників, і вони, ну, так би мовити, порішали ці питання не безвозмездно, не безкоштовно, але дійсно питання було вирішено, яке неможливо було вирішити. Ну як, бізнесмени не хотіли йти на договорняк з правоохоронцями, розуміючи, що це, знаєте, вихід в один кінець. Один раз заплатив і постійно будеш на гачку. Вони вирішили, ну, молодці, але ж це не вирішує концептуально. І от він там по скриптум пише: я дуже хотів би прокинутися в країні, де панує верховенство права, Влада ідеально розділена на законодавчу, судову і виконавчу. Базові інститути, судова і правоохоронні системи незалежні і працюють на суспільство, а не переслідують власні інтереси. А, але це шлях. Ми живемо в країні і в умовах, які є. А зміни – це кропітка день у день робота, можливо, на покоління. Звичайно, якщо не змінювати політичний ландшафт, але займатися лише лобізмом власних інтересів, не враховуючи, <laughs> ну, людина пише про верховенство права, про повернення системи кримінальної юстиції в підпорядкування українському народу, єдиному суверенну джерелу влади, да? А для цього треба відібрати від цієї влади керування правоохоронними органами і підпорядкувати його українському народу. Я не бачу цих змін, я не бачу цих пропозицій від Ради підприємництва при президенті, що треба поміняти, підпорядкувати. Таких ідей навіть не лунає. Вони просто готові домовлятися з тою владою, яка буде. Я не знаю, яка буде влада після цієї влади. Я не знаю, чи зможемо ми перемогти без консолідації українського народу. Гуменний говорить, ми будемо домовлятися з тою владою, яка є. Звичайно, ми мріємо, це крилок на покоління. Чи досягнемо, не знаємо, але ми будемо в тих умовах вирішувати власні потреби так, як нам заманеться. Ну, а ви, звичайно, лохи, що не можете вирішити свої проблеми. Я не знаю, я так зрозумів. Можливо, я десь не прочитав, не зрозумів, я зроблю посилання на цей допис. Хотів до у вас почути, може, ви мені роз'ясните, ну, чи можливо зараз бути аполітичним, чи можливо зараз не висловлювати свою громадянську позицію, чи можливо зараз бути пасивним, чи можливо зараз під час війни не змінювати країну. От якщо нас не змінить війна, що нас може змінити? Я зараз дуже багато чую, що треба зупинити війну, і тоді ми е, змінимо країну. Е, якщо до війни не змінили, якщо під час війни не змінили, звідки такий висновок, що після війни все буде змінено? Ким буде змінено? Сьогоднішніми управлінцями будуть змінені, якщо зараз не переживають всі тяготи і позбавлення українського народу, які не були на передовій, не знають таких потреб і які продовжують фінансувати е, Озброєння по залишковому принципу. Потужність українських виробників вісімнадцять мільярдів, Марченко, Шмигалем з Камишиним виділяє шість, одну третину. Це при тому, що у нас немає фінансового паритету з Російською Федерацією. І зараз треба усвідомити і закумулювати всі кошти саме на ці потреби. Коли нам задає там економіст, блін, великий економіст, що гроші на З С У це російське ІПСО. Ви, блін, злості не хватає, чесно. Ну, я от ділюся <laughs> своїми думками. От три події, які я вам дав: Кулеба, фінансування світом збройне озброєння. І от е, погляд українського бізнесу, що вони залишаються політичними, будуть чекати е, тих політичних рухів, тих політичних діячів, з якими вони домовляться. Як ви вважаєте, це рух до перемоги чи ні? Я вважаю, що ні. І знову ж таки, лише завдяки громадянській позиції, активної участі українців, ми можемо щось змінити в країні, робити тут і зараз, змушувати цих управлінців, змусити їх потрапити в окопи, відчути проблеми і фінансування, і управління, і проблеми в армії, щоб вони відчули і давали свій фідбек. Інакшого я не бачу виходу в цій війні. Але знову ж таки кажу, люди, що покинули країну, да, можемо обмежити їх участь в державотворенні. От як я сказав, що ті, хто не воював, не мають права приймати участь в управлінні держави під час війни. Можемо обмежити ті, хто не був в Україні під час війни, не може потрапити на державні посади. Зрозумілий крок, люди не були готові жертвувати собою під час агресії, під час війни. Значить, треба обмежити їх участь, у них немає емпатії. Так і у українців, у сьогоднішніх управлінців немає емпатії. І їх треба повернути до проблем війни. Треба люди з емпатією, жертовністю і співучастю. Не приймав участь в бойових діях, геть з е, управління в Україні. Це моя позиція. Чекаю на ваші фідбеки. Дякую за коментарі, за просування е, відео. Гуртуємося, проявляємо громадянську позицію. Спасіння українців залежить від дій, від активних дій, від громадянської позиції е, самих українців. Слава Україні!